Тож, давайте трохи почнемо про каву. Як собі обрати каву, яка буде вам смакувати? Ну, в першу чергу, який смаковий профіль ви полюбляєте? Тобто, якщо класична гіркота, то в принципі просто обирати по кольору достатньо темне обсмаження, воно за рахунок цього обсмаження буде тримати оцей класичний смак. От, якщо ви не полюбляєте кислинку, можу рекомендувати, це ваш вибір. Або існують такі сорти, як Індія Малабар, яка сама по собі росте в невисоких регіонах. І ви там собі таку кавку і отримаєте. Кавку просто класичного смаку. От, а я полюбляю якраз багаті на присмаки кави, які з кожним ковтком вам дають такий букет ягід, фруктів, всього такого нестандартного. Ну, якщо ви мене розумієте, як є, допустим, віскі дешеве і віскі дороге. Тобто, коли ви п'єте дорогий віскі, це зовсім інша історія. Тобто там такий напій, який теж букетом смаків вас просто збиває з ніг. Кава, дороге вино, ну все то саме насправді. Тож, сьогоднішній нас Сальвадор Ель Запоте. Що нам обіцяє пачечка? Давайте ближче дивитися. Темний виноград, гранат, віскі. О, як я з віскі вгадав, просто пальцем в небо. Тож, що ми ще тут бачимо? Регіон Сальвадора, де проростає ця арабіка 100%, ферма Ель Запоте. Це дуже важливо, коли кава приходить напряму від невеликого колективу, скажімо так. А ферма – це невеликий колектив, який відповідає за свою якість. Він не просто так ліпе своє ім'я на невідомий сорт. Вони хочуть, щоб у них цю каву придбали наново. Різновид Кускалтлеко. Ну, це навіть з не дуже поширених, я навіть не дуже знаю про цей сорт арабіки. Ладно. Оброблення натуральне, каві зеленій один рік. В принципі, час достойний, тобто зелена кава ще не втратила свої природні властивості і дуже гарно підійде до нашого готування. Натуральне – це коли зерно в ягоді кавовій висушується на сонці. В основному на патіо, звісно, це такі просто вручну з дерева зроблені підставочки, скажімо так. А наразі там роблять це вже більш сучасно, то тут я не знаю, невідомо, але ягода висушена на сонці, яка впитує соки ягоди в зерно, бо кавове зерно – це є зерно.
Для прикладу, давайте, що в мене є? Ефіопія Гуджі. Що можна сказати, давайте по цій пачці. Тут нам обіцяє регіон Гуджі, це регіон Ефіопії, де виростала ця кавка. Ну, якщо вам щось підкаже, то таке. Спосіб обробки анаеробний. Насправді це те саме. Тобто, знаючи Ефіопію, достатньо не дуже дорогий, ну, тобто, не дуже розвинений регіон Африки. От, то анаеробною обробкою вони, в принципі, і називають натурально. Навряд чи вони там в баки закривали ці ягоди. От, виробник Тракон. Тракон – це, по-моєму, станція обробки, це не фермер. Це місцина, куди здають різні фермери свої зерна. От. І різновид Херлум – це просто будь-яка арабіка, яка росте в регіоні більше 50 років наче. То може бути все, що завгодно. От. То Гуджі Ефіопія, вона і є дешевшою насправді, індекс спешаліті менший. І це іншого класу кава. Давайте так, це ми читаємо як кава класичного смаку, яка впитує в себе натуральні технології Ефіопії. Ну, тобто смак Ефіопії. От, тут не буде ніяких там супер відкриттів для нас. Хоча, звісно, обіцяє то саме, тем'ягний, віскі, карамель. Але, ну, все ж класика Ефіопії — це є класика Ефіопії. Це вона. Якщо ви любите її, ну, супер. От. Спробуємо. Хоча загалом відтінок віскі це означає легкі алкогольні нотки. Це так варто читати. От. Це ознака анаеробної обробки. Цікаво, треба якось повторно спробувати цю каву, бо досить давно її тестував. Може, і справді її фасують в бочки і залишають на якийсь час. Але загалом Ефіопія, Гуджі, ця сорт кави трохи нижче класом за мою Сальвадор Ель Запоте. Плюс ця кава від барісти, вона в них фільтр. А я попросив їх, чи можете ви мені зробити еспресо смажки. І вони роблять трохи більше, затримують в часу на ростері. Круто. Так, ну давайте засипаємо в кавомолочку, мелимо і тестуємо, що в нас виходить. Так, поїхали. От наша кавомолочка Ferzonata F74. Відкриваємо кришечку. Засипаємо якийсь об'єм. Я 100% зараз буду налаштовувати ще помол. От, бо для кожної нової кави його треба налаштувати. Давайте ближче глянемо зерна. Аромат. От аромат дуже цікавий насправді. Так, це ми подивились. Аромат мені нагадав Спілий грейпфрут. От щось таке. Він сам аромат кави просто своїм багатством заставляє задуматися. Тобто, який це фрукт нагадує? Ну, то цікаво, цікава фруктова нотка в нас є. Так, переходимо все ж до помолу. Зараз спробуємо на звичайних налаштуваннях. В мене тільки що була тут чи Руанда Гісанга, чи ну, хтось ще з цих сортів на таку середнього цінового діапазон. І для себе прикинемо, скільки по часу на тих самих налаштуваннях намелиться каву. Після чого підкоректуємо кавомолочку. Так, і ми дивимося, у нас вийшло 17,4 грама на 8,5 секундах. То нам, як мінімум, 9,5 треба ставити, ну то ми вже прикинемо. Так, наш розрахункова наша вага десь 21 грам, можна трохи більше. Ось дивіться, 28, хай так і буде. Готуємо. Так, от наша кавочка затемперована. О, все ж пролив, бо температура 95 градусів — це too much. Ми нашу каву зробимо супер гарячу. Ну, дивіться, тут без цього нікуди не піти. Кавоварка з групи Е61 з часом нагрівається, ця нагрілася теж занадто. Ну, подивимося, першу чашечку. Гарно, що взяв прозорий стаканчик. І загалом. Дивимося, да. Помол явно завеликий. Коли у вас біжить такою струєю, що просто з ніг зможе збити, то помолу треба робити менше. Ну, таке. Не суттєво. А для себе я спробую. 100 грам за 27 секунд. Це просто неправильно, але може бути смачно. З іншого боку, дивлячись, що ви полюбляєте. Так, аромат. Той самий, не якихось незвичайних фруктів. Ну, за рахунок великої кількості води, бо у нас, по суті, вийшло якесь недолунго. Лунго повинно довше варитися, але при тому. Ну, так, в такому форматі, звісно, ця кава не дуже відмінна від простих кав, але оця фруктова кислинка, вона тут є. Тобто, по суті, це гранат з грейпфрутом, щось отаке.
Дуже смачно, дуже великий об'єм. Надо собі, до речі, запам'ятати. Дивіться, на вулиці зараз у нас там чи плюс 5, чи коло того, як круто парує. Виходить пара з кави, дуже гарно виходить. Так, ну тож. Виходить така велика порція кави, щоб загрітись, легкі нотки грейпфрута і граната. От. А наразі зменшую помол і зробимо правильно цю каву. А це рецепт прикольний. Це якраз, щоб зігрітись. Цікаво. Так, йдемо далі. Так, готово зменшений помол, достатньо суттєво. В моєму випадку там десяті долі ділення, щось таке між двойкою і одиничкою, десь я 1,5 міліметра, певно так зробив. Так, невеличкий пролив. Це 1,5 міліметри на зрозумілій мові. Ставимо ріжочок, таруємо ваги. І вперед. Пішло. Давайте теж ближче. Теж досить швиденько, але повинно бути краще. Бо ну реально помол той значно менший. О, це буде щось моє. 25 секунд, десь так, 50 мл. А ну щось плюс-мінус. Давайте 27. 60 мл за 27 секунд. О! Оце фрукти, ягоди, все в стакані крутезно. Смакуємо на цих налаштуваннях. Аромат вже взагалі, от просто взяли і нарізали фрукту. О, да. Ну, для тих, хто розуміє, що таке зробити фільтр каву в еспресо, це воно. Кислинка значно більша. Вона тут стала цитрусовою. Це <coughs> наче ми лимон, апельсин додали собі в каву. От, для класичного смаку еспресо 100% ще треба зменшувати той помол, але при цьому, по суті, це виходить фруктовий сок з легкою кавовою гірчинкою. Це такий несподіваний аромат. Звісно, якщо ви його полюбляєте, тобто, якщо ви, допустимо, цю каву, певне, приготуєте в кавомашині, ви отримаєте, ну, як люди кажуть, я не люблю кислу каву. Оце кисла кава, реально. Кисла в гарному сенсі. Тобто тут є фруктова кислинка, яка вас заставляє задуматися, а що ж справді? Можна навіть для себе здогадуватись, а які технології робив фермер, коли вирощував цю крутезну каву. Давайте ближче подивимося.
Оп, чи видно? О. Повертаючись до методів обробки, от, це натуральна обробка, коли ягоди висушуються на сонці. Я навіть вважаю, що сонячне світло, та в принципі це, дивіться, є як заряджання води, щось таке. Коли сонячне світло вам воду в прозорій скляній посуді робить більш корисною для людини. То саме стається зерна. Коли зерна приймає на собі сонячні промені, впитує це сонячні часточки, кава вам передає просто колосальні смаки і допомагає здоров'ю, бо все натуральне корисне. А от натуральна обробка, як по мені, якраз набагато більш корисна. Бо, в принципі, залишає бактерії, які були в тому регіоні, які були на зерні. Тож, дякую за увагу. До побачення.